Ну що?
Нам ось туди, до торби.
Та де ось туди? Мені здається, що то тут треба повертати. Як ти там якось візьми? Щось воно, коротше. Мені здається, що то отут повертати. Йдемо сюди.
Ні.
О, де машина їде.
Нам ось туди. По вулиці Рахівській.
Чекай, станемо, подивимося.
Ой.
Во, натиснула, де я зараз, і воно правильно показує. То якийсь чорт не куди показує. Добре, то майже біля твоєї школи, ось там школа десь, а тут десь озеро. Яка вулиця?
Райдужна за чотири.
Райдужна, ти ж казала, що на Рахівську треба йти.
Не знаю.
<laughs> Зараз ми з тобою знайдемо. Тут я чу... я відчуваю. <laughs> Та йдемо десь туди, десь туди, десь туди.
До